Усім привіт! Хочу показати, як перезимувала жимолость Лейцестерія Формоза. Вона ж гімалайська жимолость, вона ж жимолость прекрасна, чи жимолость красива, вона ж фазаняча ягода. І так зрозумів, вона вічно зелена рослина, якщо їй доста- доставити приємні умови для неї, для її зимівлі, якась плюсова температура, тому що по весні, коли були мінуси, вона, неї почали не тільки листя відмирати, але й стовбури. Тому я забрав цю укорінену жимолость, яка ще не відсушила пагін, але листя вже було майже скинула. І він цілком спокійно з листям перезимував у мене в приміщенні неопалювальному, де також були невеликі мінуси. А ось так перезимував кущ, з якого я брав живець. Як бачите, повністю все сухе зверху. Я забирав приміщення, аби зберегти рослину, тому що не знав, чи перезимує вона в землі. І при землі, навіть не прямо в землі, а ось, бачите, живі пагони, живі бруньки, з яких будуть гарні пагони. Так що спокійно вирощуйте цю рослину, навіть без укриття. Вона, якщо відмерзне до землі, то спокійно відіб'є, видасть вам пагони, які в цьому ж році будуть квітувати і даватимуть смачну ягоду. Звичайно, це більш декоративна рослина, тому що ягоди, хоч і смачні, мені нагадують дещо такий присмак шоколаду, можливо, злегка бузини. Але в цілому в неї красивенькі квіти, але мало, гарні смачні ягоди, <laughs> але мало. А ось листя саме у цієї форми таке салатове, жовтаве, дуже красивий жовтенький кущик. Якщо не в смакових, то в декоративних цілях. Вирощуйте і розмножуйте. Дякую за увагу.